9 червня внаслідок атаки росіян постраждав житловий будинок в Пересипському районі. Пошкодження були зафіксовані в 260 квартирах 7 багатоповерхівках. На загальну суму понад 9 мільйонів гривень. Сьогодні ми вже надаємо муніципальну матеріальну допомогу людям, квартири яких постраждали внаслідок атаки. В пріоритеті соціально незахищені одесити, які матимуть можливість за рахунок допомоги відновити віконні блоки та двері. Загалом сьогодні було розподілено мільйон гривень. Найближчим часом матеріальну допомогу отримують всі, хто подав заяву. Також ми розпочали роботу з відновлення вікон та дверей двох шкіл та трьох дитячих садочків Пересипського району, які теж постраждали від удару. Що стосується Приморського району, де 14 червня російська ракета влучила в бізнес-центр, то тут постраждало 222 квартири в 21 житловому будинку. Наразі завершується збір даних про пошкодження житлового майна. Вже найближчим часом в районній адміністрації відбудеться аналогічне засідання Координаційної ради. І люди також зможуть отримати муніципальну допомогу.